Друзі, привіт! Вирішив зробити відосик. Дуже гарна осінь. З винограду вже листочки повипадали. Дуже гарно. Там хтось питав, як я зробив, щоб було, ну, щоб не було шумно в кабіні. Шум все-таки є, бо ще спереді не готово. Коротше, дивіться, е, такий ущільнювач. І знизу там теж. Все йде на силіконі. Ось з тої сторони. Ось так. Все, скажімо так, доволі плотно. Е, водичка вже мойку, коли мию, вже не потрапляє туди. Ось за силіконом. Все гарно, все плотно, все без ніяких щілин. Е, там такий же самий ущільнювач, який йде у нас ось такий тут. Заводський був короткий, я просто купив суцільний донизу. Е, Получається, зробив ці угольники такі, скажімо. Кріплюються на шпильці тут і на штатне кріплення тут, також аналогічно зліва і справа. Коротше. Ось так же само. Ось тут кріпиться. Ось такий угольничок зробив. І ось тут на цій шпильці. Так, е, потім тут під кабіною йде ущільнювач, по-моєму, називається гантелька. Е, всередину в кабіні зараз покажу. Тут зробив обезшумку тільки під, під сідушкою. Поки що е, шумка там заліплена, а це, що зверху, це ковролін, не знаю, як це називається. Е, трап, трапет чи тапет, чи як це називається. Коротше, не пам'ятаю. Е, він знімається, його я не ліпив. Спеціально, якщо потрапить туди водичка десь, щоб я провірив, щоб я зміг підняти трошки, витерти. Ось так, бачите, там є от уплотнитель, ущільнювач. Е, по кругу. Ось по бокам. Ось тут. І ну, по кругу це все, ці, виходить, відкрутив е, вокруг рычагів. Е, це тут де тормоз, не тормоз, а це як його руч, руча, ручник. Е, тут вокруг рычага переключення. Тут відкрутив. І доволі все е, плотно. Е, тільки є нюанси, які мені ще не подобаються, які я збираюся, скажімо так, усовершенствувати. Проблеми є ще тут. Получається, що коли відкриваєш капот, ось тут, знизу, ось, вокруг бака іде ще ось тут над Над колоколом, над мотором, де муфта, щеплення, от тут ще потрапляє, ну, туди і пиль, і звук. Це я все буду знімати і буду все туди е, якимось е, ну, обезшумкою буду це все обробляти так, щоб туди пилюка не заходила. Пилюка, шум, це дуже достає. І появляються навіть каплі води, коли якось, коли мию мойкою туди, то буває таке, що є ось водичка буває там. Да, ось такі нюанси. Коротше, дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. Вибачайте, що під вечором таке відео, скажімо, не дуже трясусь в руках. Тримаєш телефон в руках, це не є стабілізатором. Є у мене стабілізатор, якщо чесно, не маю коли цим гратися. Ось такі нюанси. Водичка потрапляє мені ось тут лише, виходить, коли мию мойкою, напором. Е, жалію, що не поставив кабіну от на цей ущільнювач ззаді, не дуже його прижимає. Е, було треба мені тут насиліконити. І можливо, що я і тепер там почистю і засиліконю оця резинка, що знизу. Дякую, що дивитесь. Ставимо лайки. До слідущого відео.